Я людина, веду відеофіксацію згідно статті тридцять четвертої Конституції України. У вас є якась камера? Фіксуєте? Все, є камера, фіксуєте.
Службова, так.
Так, хто до мене звертається? Покажіть своє посвідчення. Посвідчення покажіть, будь ласка, на камеру.
Ні, яка заборона, це документ.
Ні, на камеру я показувати не буду. Це військовий документ.
Відмовляється показувати своє посвідчення. Використовуючи своє заявне право, я забороняю вам звертатися до мене людини, як до фізичної особи або як до громадянина.
Я, вам- я вас просила, реально, я вас просила, время не экономим, будний день.
Повідомляю вам про те, що я людина, де б я не перебував, маю право на визнання моєї правосуб'єктності. Згідно шостої статті Загальної декларації України, Загальної декларації прав людини тисяча дев'ятсот сорок восьмого року та шістнадцятої статті Міжнародного пакту та громадянської та політичних прав тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року.
сорок вісім, дев'ятнадцять сорок.
Тож, мій правовий статус людина, мій, моя правосуб'єктність людина. Ви визнаєте, що я людина?
Ні.
Как это?
Добре.
Я не бачу.
Ви не визнаєте, що
Ви не, ви не
Ні, ні, ні.
я людина.
представились.
Ви не представились.
Я вам кажу, я людина.
Ні, я не бачу.
Звертатись до мене тільки так. Я забороняю вам використовувати різного роду фікції та презумпції в мою сторону.
Людина. Да, да, да.
Далі. Я, людина, вимагаю від вас, як від посадової особи, уповноваженої на виконання зобов'язань, виконати статтю вісімнадцять Закону про Національну поліцію України, а саме пункт один, частину три, поважати і не порушувати права і свободи людини.
Вы что вы делаете, правда?
У зв'язку з чим вимагаю від вас виконати статтю тридцять три Конституції України, яка зобов'язує вас реалізувати моє право людини на право вільного та безперешкоднього пересування на території України.
Ва-
Я людина в правовому статусі людини. Затриманий?
Ви покажіть документи, військовий документ, військовий документ.
Я затриманий. Мій військовий документ вдома.
Тому, да, ви повинні його носити.
Так. Я не повинен нічого робити.
Ви не знімайте, будь ласка, ви його знімайте.
Я снимаю его, конечно.
У вас немає жодних, жодних повноважень та підстав затримувати людину та будь-що відма- вимагати від людини, а тільки від фізичної особи, якою я не є.
Вы можете увидеть на вас. Да.
До побачення.
А ви не є, да? Ви
Я не вам не фізична
Молодой человек, ну я
людина не є.
особа і не громадянин.
вас очень прошу, ну
То, що
Я людина.
дайте нам,
Виключте.
немає підстав, це ви
дайте,
Я поставив себе в
написали на
Ні, ні, ні.
правовий статус.
бумажці. Це не є
Смотрите.
пройти. Мы пойдем возьмем, пойдем
юридичним документом. А у нас
Виключіть камеру, я
домой.
є
сейчас скажу, виключіть.
Мы пойдем.
юридичний документ.